Зараз я ще знаходжуся в Хмельницькій області, але звідси рівно кілометр вже починається Тернопільська область. До 39-го року це була Польща. До революції, до 1905 року, оце поле це був ліс дубовий. Ліс дубовий вирубали і людям продавали землю. Участки тут землі коштували від 300 до 500 карбованців. Це в залежності, ну, якщо є косогір, якщо десь рівніше, то дорогше, якщо там горбочок, то трошки дешевше. Але ж було від 300 до 500 карбованців тут коштувала земля. Перед Першою світовою війною в 1913 році за 100 карбованців можна купити дві корови. Ну, таких, ну, звісно, що хороших корів. А це виходить, якщо одна десятина землі стояла 500 карбованців, то треба 10 корів продати, щоб купити одну десятину доброї землі. Минулого року тут були соняшники. Теж великі соняшники були, а цього року кукуруза. А зараз ці новітні технології, то все таке ідеальне. Тому що добриво вноситься і органіка.